Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль повністю електричний. Ємкість батареї складає сорок кіловат. Автомобіль проїжджає в цьому заряді на даний момент двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований, де-не-де присутні мікроцарапини. Зараз автомобіль поїде ще на поліровку, це все прибереться. Даний автомобіль я придбав в Нідерландах, автомобіль вже доставлений в Україну, розмитнений. Сертифікат на даний автомобіль також вже присутній. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всі вікна в автомобілі рідні, включаючи з лобовим, вісімки, чотири склопідйомника, електрорегулювання зеркал. Салон автомобіля у нас з тканини. Пробіг даного автомобіля складає дев'яносто п'ять тисяч, пробіг оригінальний, підтверджений. Мультикермо, дістронік, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Є підігрів, підігрів також керма. У нас є підігрів сидінь. Заводиться у нас автомобіль з кнопки. Ось така присутня мультимедія. Є в нас камери триста шістдесят, клімат-контроль. Зараз, як ви бачите, показує шістдесят чотири відсотки, сто шістдесят три запас ходу, є датчик тиску в колесах. Як ви бачите, зараз відображає, що у нас переднє праве колесо підспущене. Також присутнє зеркало заднього виду з автозатемненням. Салон автомобіля збережений. Ось такий чудовий автомобіль придбали в Нідерландах. Ціна його в Україні з сертифікатом складає чотирнадцять тисяч шістсот євро. Можливо, когось зацікавив даний автомобіль або будь-який інший. Звертайтеся з номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підберемо автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.